Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. 1994 року до влади у сусідніх країнах прийшли два політики із дуже схожою політичною програмою. Програмою відновлення історичних, політичних і економічних зв'язків з Російською Федерацією. В Україні це був Леонід Кучма, колишній прем'єр-міністр і директор Південмашу. В Білорусі Олександр Лукашенко, депутат парламенту і колишній голова Радгоспу. На першій шпальці московської шовіністичної газети «Завтра» були видруковані два портрети переможців із словами «Наші». Чому ж через кілька десятиріч після цієї знаменитої перемоги Україна так відрізняється від Білорусі? Чому сьогодні Україна – це держава, яка підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом і сподівається на приєднання до НАТО, а Білорусія – це країна-член Євразійського економічного союзу і Організації договору про колективну безпеку, організації, в якій головну роль грає путінська Росія? Чому за ці десятиріччя в Україні змінилися вже кілька президентів, і ми зараз в очікуванні нових змін? А в Білорусі весь цей час продовжував залишатися при владі Олександр Лукашенко. І тільки зараз з'явилося нове сподівання на те, що білоруси його, врешті-решт, позбавлять. Однак, як це бувало вже під час кількох президентських кампаній в цій країні, це сподівання знову може виявитися марним. І найголовніше, чому Олександру Лукашенко вдалося втілити в життя антибілоруську, антидержавну програму, а Леоніду Кучмі не вдалося? Адже починали обидва президенти майже однаково. Можна сказати, що це тому, що Олександр Лукашенко був політиком одного типу, а Леонід Кучма зовсім іншого. Однак не треба себе обманювати. Справа зовсім не в особистості Кучми чи в особистості Лукашенка. Обидва вони були радянськими людьми, які абсолютно не усвідомлювали, В яких країнах їм доведеться бути президентами. Для кожного і Білорусь, і Україна були просто союзними республіками, перейменованими у незалежні держави, але все ж такими ж залежними від Москви, від союзного центру, який тепер називався Росією. Тільки треба було налагодити з цим центром зрозумілі стосунки, щоб він годував. Леонід Кучма зустрівся з зовсім іншим суспільством, ніж Олександр Лукашенко. Йому довелося з цим суспільством рахуватися. Велика частина свого суспільства українського, як тоді, за часи Кучми, так і потім, в часи Януковича, так і зараз, в часи Зеленського, цих трьох дуже близьких ментально і близьких до Москви людей не хотіла поступатися Україною. Для того, щоб залишитися при владі, для того, щоб правильно організувати для своїх соратників фінансові потоки, Кучма змушений був враховувати інтереси цієї частини суспільства, усвідомити, що Україна не Росія, як він назвав свою книжку. Тільки в останні місяці свого президентства Кучма, який фактично був загнаний у пастку різними провокативними справами, які його дискредитували, врешті-решт зробив те, чого від нього очікували ще 1994 року. Підписав ганебну угоду про спільний єдиний економічний простір із Росією та її сателітами тодішніми – Білоруссю та Казахстаном. Однак ця угода, як і будь-які угоди українських керманичів, спрямовані на зраду українських національних інтересів, виявилася мертвонародженою. У спадкоємців Кучми виходило практично аналогічно. Коли Віктор Янукович спробував відмовитися від угоди про Європейську асоціацію в догоду російським політичним інтересам, це закінчилося його політичним крахом і поразкою російського бажання, врешті-решт, знищити українську державність, перетворити Україну на російський сателіт. Зараз із українським патріотичним суспільством змушений рахуватися інший висуванець близького до руського міра, патріотичного з точки зору економічних миттєвих інтересів табору. Володимир Зеленський.
Електорат Зеленського – це і патріотично налаштовані люди, і відверті вороги своєї країни, і ті, кому абсолютно байдуже, чи існуватиме Україна завтра. Доводиться рахуватися і з першими, і з другими, і з третіми. Однак без розуміння справжніх, а не шлункових патріотів, влада виявляється безсилою. Тому що саме ці справжні патріоти, це активна частина суспільства, готова виходити на вулиці. Вороги України і байдуже до України, як правило, сидять вдома. Нещодавно мене запитав один читач, а чому так багато людей виходить на захист української мови? Ну, ніхто не виходить на защиту русского языка, а тому що їм байдуже. І тому що у них немає ніяких справжніх гуманітарних цінностей у цій частині суспільства. Це зрозумів Кучма. В цьому переконався вже в Ростові Янукович, а перед цим безуспішно оплачував послуги антимайдану. Це починає бачити, а куди йому дітися, Зеленський? А що ж було в Білорусі в цей час? А в Білорусі Лукашенко рішуче підім'яв під себе не тільки парламент, не тільки слабке громадянське суспільство, але й саму душу білоруського народу. Одним з перших рішень диктатора було провести референдум, який знищив білоруську національну символіку. Білоруси відмовилися від власного прапору, від власного гербу, від власної мови, від власного Дня Незалежності. Відбулася практична кастрація національних символів білоруської держави. Те, що ми бачимо, це вигадані Лукашенком символи, які і не радянські, і радянські. Щось таке, яке не має ніякого, ніякого відношення до білоруської держави як такої. Напіврадянський герб, напіврадянський прапор. День Незалежності не тоді, коли було проголошено білоруську державність, а в один з важливих днів Другої світової війни, який до самої державності Білорусі відношення не має, однак має зафіксувати радянські традиції у існуванні Білорусі. Нагадати, що це не просто Республіка Білорусь, а перейменована Білоруська РСР. І так глибоко в'ївся Олександр Лукашенко в цю білоруську душу, що тепер виникає питання, а де вона? А є вона?
Тепер ті, хто протестує проти лукашенківського режиму, не дуже розуміють, як розірвати ці взаємини, які існують у Білорусі і Росії. Хоча ясно, що головна проблема Білорусі ніякий не Лукашенка, головна проблема Білорусі – Москва, Москва, Москва. Це саме Москва створила всі умови для білоруського авторитаризму. Тому що годувала всі ці роки Лукашенка і створила луканоміку, яка базується виключно на російських преференціях. Це Москва ввела свої війська до Республіки Білорусь. Це Москва отруює білоруський ефір сміттям своїх жахливих телевізійних каналів, своєю брехнею, своєю пропагандою зла, яка давно вже підмінила добро в самій цивілізації Путіна. А білоруси, які виходять на вулиці, протестують проти Лукашенка, але не згадують Путіна. Ба більше, багато хто з них взагалі хотів би, щоб Володимир Путін став президентом білоруської держави і давав їм грошенятки, як він давав їхньому колишньому кумиру. Державницька опозиція в Білорусі фактично не допущена Лукашенком тепер не просто до участі в політичних процесах, але й навіть до участі у виборах, у цій виставі виборів. Головні опоненти Лукашенка тепер розмовляють не білоруською, а російською мовою. З'являються не під справжнім білоруським біло-червоно-білим прапором, а під червоно-зеленим симулякром, який не має ніякого відношення до жодного з білорусів. І таке враження, ніби ці протести відбуваються не в незалежній державі, а в Хабаровському краї, де зараз фактично навіть більша хвиля нелюбові до Кремля, ніж в Білорусі. Тому що там хоча б згадують про Путіна, а в Мінську навіть не усвідомлюють, з ким потрібно боротися, щоб звільнити Білорусь. Ось що відбулося за ці роки. Тепер білоруси, які виявилися 1994 року і в наступні роки не здатні оборонити свою державність, на непростому роздоріжжі. Ніхто не знає, що відбудеться після краху режиму Олександра Лукашенка, якщо такий крах взагалі відбудеться зараз чи, можливо, пізніше. Чи не стане новий президент Білорусі тією самою людиною, яка під оплески величезної кількості підданих за чергові російські гроші ліквідує білоруську державність? Ну, не прямо ліквідує, щоб не дратувати білорусів.
А просто розкаже, що тепер суверенна Білорусь буде у союзі з суверенною Росією, і у нас буде навіть 10 депутатів в Раді союзної держави Росії і Білорусі, і президентом нашим буде ура, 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 Володимир Володимирович Путін! І навіть скаже білоруською мовою, як називають нового російсько-білоруського диктатора. Путін вже мріяв про це, коли готував своє обнулення. Це був один з варіантів, який він збирався задіяти, щоб залишатися при владі в Кремлі аж до смерті. Лукашенко з цим не погодився. Довелося вигадувати варіанти з змінами до російської конституції. Однак хто знає, з чим погодиться новий президент або навіть просто генерал-губернатор Республіки Білорусь, який стане спадкоємцем Олександра Григоровича. Чи усвідомлять білоруси, що Білорусь не Росія? Що тільки біло-червоно-білий прапор, тільки одна державна мова, тільки справжній герб, тільки виведення російських військ з території Білорусі, тільки рішуча відмова від Євразійського економічного союзу і ОДКП на користь не нейтральної якоїсь Білорусі, про яку говорив один з опонентів Лукашенка, який до свого політичного старту очолював російський банк в Білорусі, а НАТО – єдина можливість Білорусі взагалі проіснувати, бо нейтральна Білорусія – це те ж саме, що нейтральна Україна позаблокова в 2014 році. Це російські війська в Могильові і Вітебську. Це російський окупант на половині території країни. І нагадування, що взагалі-то ця територія 1992 року, коли створювався Радянський Союз, була частиною Російської Федерації. А потім була подарована русским народом білоруському. И если белорусский народ хочет на Запад, то без русских подарков. Саме так і станеться, я впевнений, саме так і станеться в білоруській історії, коли білоруси не усвідомлять, що вони можуть втратити, якщо не відмовляться від свого колоніального статусу. Адже Білоруський федеральний округ Росії буде саме тими областями, які були у складі Республіки Білорусь 1922 року. А те, що було російським, звісно, повернеться до Росії. Про це згадають, як росіяни згадали про Крим. І от в чому величезна відмінність між Лукашенком і Кучмою. Кучмі не вдалося перемогти український народ. Лукашенку вдалося перемогти білоруський. В якому жалюгідному стані тепер країна, яка стільки років терпіла московський гніт над собою і досі не усвідомила, в чому причина її поразок. Наскільки вона економічно, політично, соціально, ментально залежна від чужої країни, як вона втратила себе.
А все могло бути інакше. На початку 90-х білоруські діти вже ходили в білоруськомовні школи. Вже освіта переводилася на білоруську мову. Вже нагадували про справжню білоруську історію. Не історію колоніального поневолення Московським царством, а історію Великого князівства Литовського, серцем якого була Білорусь. Вже згадували про свою церкву, знищену росіянами після окупації білоруських земель. Стільки можна було зробити. Таку державу побудувати замість цього ганебного совка, який ми спостерігаємо всі ці роки. Білоруси склали зброю, віддали свою душу московському куратору та його маріонетці в Мінську, яка тепер тримається за Білорусь як за власне володіння, як за кожух, а не за країну. А українці зброї не склали. Поки що. Але вже ясно, що з вами буде, друзі мої, якщо українців буде приспано, а зброю складено. Хай щастить.